Так, доброго раночку, любенькі, дорогенькі. Давайте знімемо відео быстренько. Давайте знімемо, покажу вам свічка, яка в мене є. Впереді у нас День влюблених. От такі два сердечка тут лежать. В такому мішочку вона прийде вам, хто замовить. Такі два сердечка. Під вас вона доробиться. Хто замовить її. Ну, щоб ви... От так красиво воно зроблено. Тут на відношення, тут на День влюблених. Одним словом, День влюблених. Тобто, хто там робила я їх для людей. Ну, для людей, ті, що все время в мене їх замовляють кожен рік під такий праздник. Ну, трошки зробила більше. Тобто, кому хочеться, кому потрібно, до Дня влюблених, і не до Дня влюблених, не тільки, тобто на відношення. <coughs> Замовляйте свічку, пишете вайбером, все відповім і відправлю вам свічку таку. Кроме того, підковки, кроме того, брелочки, кроме того, чашечки, носочки. Все з усім іде свічка, в кожному наборі буде свічка, тобто палите, тобто все робите під себе. І річні свічки. Да, ще трошки роблю річні свічки. Тобто, кому хто не встиг, хто там не, не замовив, кому треба, роблю річні свічки. Тобто, такі діла. Щас, щось намотало. За вузлики. Що ми дивимося? Чи буде відкритий другий фронт? Колись все время в мене в розкладах, так як зараз жінка, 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 от все время в розкладах яка жінка нам показується, показує карта, яку жінку. Колись було в розкладах, що, ну, то есть, війна Росії з Україною, і десь на території Росії буде ще паралельно йти війна. Тобто балакали тоді Китай, не Китай. Ну, тобто таке, ну, було, що ще буде паралельно, крім війни з Україною, буде ще паралельно в Росії йти десь якась, якась війна. Тобто десь хтось зайде на територію Росії. Зараз я б сказала, отак, дивлячись на все, от давайте подивимося Азербайджан, плюс Туреччина, чи підтягнеться туди, ну, от, чи там може вспихнути от конфлікт, такий серйозний конфлікт, який переросте в більш чим конфлікт, так сказати. От давайте подивимося оцю тему, як карти, давайте це ми трошки візьму.
Штук три, чотири, п'ять карт. Подивимося тут, тому що тут карти чітко про війну пишуть. Чи буде відкритий другий фронт в Росії, чи він за, за, за Азербайджаном. Ми дивимося іменно на ту країну, Азербайджан. Давайте трошки візьмемо карт, подивимося, потім ті ту колоду візьму і подивимося. Азербайджан. Дивляться в сторону Росії. Якщо ми беремо Азербайджан, то люди горді, люди непрості, люди йдуть в своєму величии такому. І то есть людей, якщо по карті примерно, задело щось, задело дуже за живе. Тобто дуже серйозно. Ситуація Росія, Азербайджан, от десь задело дуже крепко. Тому що до глибини душі якась ситуація їх заділа. Так, і давайте цю колоду візьмемо. Чи буде відкритий фронт? І що там може получитися? Що з цього може вийти? Другий фронт для Росії. Давайте цією колодою ми подивимося. Другий фронт для Росії. Другий фронт для Росії. Ну, багато чого скривають, багато чого скрито. Іменно ці відношення їхні, дуже багато чого старається Росія, стараються скрити. Ну, все одно ж може бути. Може, можуть же ж от десь щось може, знаєте, дати толчок, щоб двинулися в сторону Росії. Може, це карта движення. І от після того, що вроде все як то, знаєте, як, як то все скрито. Щось десь якась інформація проходить, тобто якусь інформацію люди получають в світі, там в Росії, в Азербайджані. Ну, в основному все закрито. Все стараються. Де... Ну, тобто, якщо для Росії примерно невигодно їм, щоб от вся інформація, що зв'язано з Азербайджаном у них, ну, щоб вся інформація виливалася на поверхність. Тобто багато чого скритого йде. Хоча карта показує, от він з мечом, там ніж у нього торчить збоку, можуть двинути, можуть двинути, можуть двинути. Чи буде відкритий другий фронт? Да. Хтось про це мечтає. В когось є таке желання. Тобто, Там мало не покажеться, якщо примерно буде. А по карті вероятність того, що буде, ну, дуже велика. Якщо по карті дивитися, то дуже велика. Не пусті карти, не прості карти. І діло в тому, що якщо Аз- Азербайджан іде, там буде Азербайджан вийде победителем. Ну, вони як ждуть, вони як в ожиданні, карта ожидання. Тобто вони в ожиданні, вони чогось ожидають. Хоча за діло їх заживе. От є те реально між Росією і Азербайджаном, що Азербайджан за діло заживе. Тобто от зачепили прям за живе. Да. І Азербайджан вийде тут победителем. І вони зараз вони в ожиданні Росія. Ну, Росія. А Росії просто, понимаєте, ну, бачиш, от карта карми, страшний суд. Ну, та десь все одно Росія свою карму получить, сполна получить. І може так балакали Китай, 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 може не скільки Китай, може бути це Азербайджан, примерно разом із Туреччиною, з Турцією, то есть в зв'язки. Тому що тут, якщо не Азербайджан, то він не сам. Тут зразу йде парна карта. Старший аркан, парна карта йде. Тобто в зв'язки з кимсь вони будуть. І желання їхнє, ну, дуже велике насчет того, щоб поставити Росію на місце. П- Опять же я вам скажу, що тому що заділи за живе. Заділи дуже крепко і дуже больно заділи. Росія, ну, Росія, понимаєте, Росія від цього конфлікту старається як то отгради, ну, от странитися на сейчас. Тобто, или немає діла туди, или немає, ну як сказати, или тут Україна, все внимання сюди йде, то й стараються вони як то це, ну не те, що несерйозно до цього відноситься, а просто ну, не, не, не в силах вони на всі сторони роздю... Ну, хоча гаряча кров, яка може. І це, бачиш, по страшному суду це може бути карма для них. Так як, так як ви, примерно, так і до вас можуть. І будете ви стояти в защиті. В Україні ви в нападінні, вони в нападінні, тобто вони прийшли, напали. А тут вони стануть в защиту. А тут будете в защиті. Понимаєте? І тут уже Росія не буде так контролювати ситуацію, як от вона зараз тут контролює.
Ну, то есть, стараються перти і все. Там так не будуть контролювати, тому що там в защиті будуть вони. Ну і там, бачиш, там уже тоді русский народ пойме, ну як це, пойме. Що там вони поймуть, ну все одно поняття в сім'ях прийде. Ну, бачиш, от, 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 от огонь і ось карта війни. Ось війна, п'ятерка мечей, і ось карта огонь у нас. Тобто в Росії, понимаєте, от пламя війни, во- пламя війни, воно не потухає, воно не потухне. І ми зараз ми вопрос картам задавали не Україна, Росія. А от ми вопрос задавали Азербайджан, примерно при помощі Турції, чи там вона піде за ними, чи не піде, ну не важно. Понимаєте, він не потухає, війна не потухає. Якщо з Україною вона при- притихне, приту, то десь щось в Росії буде по-другому, з другої сторони. Ну, фінансово, чи потягнуть фінансово. Тут фінансова сторона, понимаєш, а з другої сторони ніхера людей не научило. Людей, якщо можна їх назвати людьми. Понимаєш, бо кидати, в- примерно, в другу страну ракети і все на світі, і сидить вся страна, радується, дивиться, і хлопа так хохлам і надо. Ну, знаєте, як воно. Буває всяке в житті. Буває всяке. Ніякої урок вони не проходять, нічого ніхто не понімає. Ну, а в когось є бажання. Понімаєш, є бажання от прийти і навести справедливість в цьому всьому. От бачиш, меч над ними, він фактично піднятий з другої сторони. Меч над ними піднятий з другої сторони, не зі сторони України. Понимаєте, там, де сонце, там, де люди гаряча кров, і в них желання теж є підняти меч і поставити ту саму Росію на своє місце. Показати їй своє місце. За що? Ну, за що? Давайте подивимося. Тут карта як, чого? Да, тут може бути, може бути дев'яносто дев'ять відсотків, що може бути конфлікт там дуже серйозний. За що? За що Азербайджан може піти? Ну, за фінанси теж. Мгм, Понімаєте, те, що фінанси, те, що оце ця лапа Росії, вона везде, везде, везде старається. Ну, бачиш, дьявол. Дьявол, дьявол метки ставить везде. Дьявол території міте везде. Ну, та, ну от діло времени, коли, ді- на коли, знаєш, як, коли хтось попадеться такий, хто поставить на місце його.
Да, реально, реально, реально може бути, може бути, ну я кажу, дев'яносто дев'ять відсотків, що може бути відкритий другий фронт в Росії. Понімаєте, от, от все воно, все воно до того може йти. І от скільки, знаєш, як ото, скільки отой дьявол не круте, не верте, не круте, не верте, все одно рано чи пізно, і скоріше рано, чим пізно, це карма. Це карма. Якщо карту цю ми дивимося, це кармічна карта. Це карма. І якщо хтось там сумнівається, що за це все, хай там, що б не казали, Україну втягнули, не втягнули, ну, з Росії полетіли ракети. Не з Америки, не з Європи, з Росії на Україну полетіли ракети. І полетіли по людях, не по- не полетіли, як кажуть, там хтось ведмедя дьоргав, смикав палкою, там до- доставав, ну, а люди прості. Нам до того ведмедя простим людям не було діла. Є Росія, є люди в Росії, які живуть своє життя, та живіть собі ради Бога. Живіть і радуйтеся житті. Ви почали по людях, простих людях. В основному страдають прості люди. І в окопах прості люди, і туди, куди летить, прості люди. Ну, тобто, ста- з тих, ті, ті, хто там розказують, що палкою його тикали, в нього тикали, поки він почав цей, ті не страдали. Ті, хто палками, типа, в лапках, тикали в ведмедя великого. Ті ніхто не пострадав. Три года страдають, такі три года, десять год, страдають прості люди. За це карма буде, за це карма обов'язково буде. Тому що фактично людей, які, ну, які, які що до вас прийшли з мечом, прийшли з чим до вас? Якщо вас хтось тикав, ну так надо. Ну, саме інтересне, за три года ті, хто тикали, вроде б то, як розказують, от е, доставали Путіна. Ніхто нічого ніде не пострадав. В отличие від людей. Жужечка, ти прийшла опять до мене. В отличие від людей, від простих людей, які, яких, яких, які пострадали, Україна ну, може бути, може бути, може. І карта, бачиш, от в мене внизу сімерка кубків. Не вірити в це, ну це те саме, що зараз ми вертаємося, не вірити в те, що на Україну Росія може напасти. Тоже ми не вірили. Я перша, хто не вірила. Карти показували так, а ти не віриш. Та ну як це Росія, ну, блін, ну, це чуть не одне ціле було. Не вірю. От так само тут. Мож, можете не вірити, можна не вірити скільки хочеш. Ну от реально, якщо ми дивимося Азербайджан плюс Турція, може бути на раз-два. Держать все в тайні. Держать, перша карта йде Верховна Жриця, все держиться в тайні. Ніхто цього, до карта показує, ніхто цього не може знати.
Ми можемо узнати, так як в Україні. Там чотири утра, в хопі все почалося, чи в скільки, чи в п'ять утра все почалося. Так само і тут ми можемо узнати вже по факту, що все почалося. Ну, є такі вещи, по карті я вам скажу, що Азербайджан, примерно, він не пробачить ніколи. І малейший десь от сдвиг туди-сюди, малейша якась іскра, так карта пля- пламені показує. Понимаєте? І опять возгориться пламя. І дуже серйозно возгориться це пламя. Именно по п'ятерки мечей по війні. Именно війна. Тут, не, на- тут, тут, як сказати, не напилися української крові, то там, да, не буди лихо, поки тихо. Так само і Росії. Не треба думати, що, понімаєте, що от така велич, хай ви великі, хай ви там здорові, хай ви це. Ну не такі ви розумні виходить. Не такі ви розумні. Що в итоге, це вже так, переходимо на ліричне, ну, заключення. Що ці великі умні люди, типа в лапках, що ви від цієї війни виграли? Ну, що ви виграли? Що положили українців, положили себе. Скільки ваш, вас там здохло? Що вас Україна не хотіла і далі не хоче. Пересрали отам землі оті всі. Ну, будете копалини, чи хто там буде копалини там ви цей. Мертва земля, земля, яка пропитана кров'ю. Комусь ті копалини принесуть радость велику. Я сумніваюся. Не так в природі все устроєно. За кров треба платити, як от кажуть, кров на месть. От за Україну може прийти, понімаєте, знаєш, як за Україну може наказання прийти не від самої України, а десь зі сторони. Там, де, де теж ви насрали. Грубо, извиняюсь за таке слово, ну конкретно нав- наваляли теж. Тому що карта показує, що обида в людей в душі. От карта, а я вже цю склала карта. В людей, а люди великі, тобто величие таке в них теж є. Тоже зачепи за живе, то мало не покажеться. Ну, такі діла. Так що реально, реально, м, хай сто відсотків ніхто, тому що в світі все міняється. Ну, дело в тому, що з другої сторони, от я вам скажу, якщо по розкладах ми дивимося, нема припинення війни, нема такого, щоб от планета Земля, знаєте, так успокоїлася. Все. Потихеньку от війни проходять, все, успокаюємося і живемо і живемо кожен свою мирну життя. Такого немає. Все равно от робиш розклади, все равно вспышки, все равно, понимаете, все равно, знаєш, оцей хаос, хаос. Хто на кого, де, вспоминаються старі обиды, понимаете, тому що дев'ятка, тому що треба поставити точки. І от якщо в Азербайджана з Росією якісь були, ну, як, як сказати, якісь Недосказаності, якісь обиды. Вони можуть в цьому году вилитися в те, що це не, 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 не від моїх карт, чи так я скажу, чи не так я скажу. Я кажу так, як карта показує. А там поживемо, побачимо. Тут независимо, тут ніхто не хоче, ніхто, який дурак, це тільки Росія може хотіти війни. Ну, я думаю, блядь, адекватні люди, які хочуть миру, то не желатимуть ні Азербайджану нікому війни, щоб люди проходили війну. Ну, в то же время карма є карма, палка з двох кінців. Палка два кінця. Ви ударили, і вас ударять. Як би хотіли ми цього, не хотіли, так буде. Це природа. Це так от в природі заложено. І можете отримати по голові, навіть не там, де не ждете. Да, Україна, да, от і то, наскільки менша Україна взяти, наскільки менша Україна по розмірах, по, по кількості людей, наскільки менша Україна. І та Україна, і Україна, яка стоїть. Да, це тема друга, я за мир, я за те, щоб моє мнення таке, що треба все це прекращати любими путями. От моє мнення на сейчас, треба все це прекращати любими путями. Права я, не права, не знаю, є верхи в нас, ну, в то же время есть, знаєте як, очередность событий. Тоже є те, що від нас не залежить. Ніхто не питав, Росія не питала, ви хочете, ми на вас нападемо, примерно. Хоча родственники і там, і тут, і діти, і батьки, і брати, і сестри, ну, то есть є, є обще. Ніхто не спитав, ви хочете, щоб ми на вас напали? Хоч там Америку туди плести, хоч Європа, ну, з- з- там з Америкою йшли б. Да, нас по-своєму, може, втягнули, ну і ви молодці такі, що бігом ракетами пуляти почали на раз-два. В общем, такі діла. Так що все возможно, може відкритися второй фронт, може со сторони Азербайджана, тому що є вопросы нерішені між, но- між ними. І вони йдуть як кровна обида. Тобто вопросы, які зав'язані на крові. Тобто десь щось кровне, десь кров якась пролилася, десь не просто хтось на когось глянув не так, а десь є кровне. А кровна за кров завжди кров'ю ти заплатиш. Так само опять ще раз кажу, Росія за кров в Україні, вона заплатить кров'ю. Не, з- не, все, ну, не, з- не з Україною, там, в другому місці, по-другому, ну все одно це буде. Як би це не. Я не знаю, я не розумію, як їхні екстрасенси там, чи хто там, ну от якісь там, якісь цього не розуміють. За кров завжди заплатиш кров'ю. Ти хочеш крові, ти получиш її. І ти получиш скільки, що ти. Поняли. Все, пока.